Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную вам заняття з гантельками. Що, немає? Не біда. Можна приготувати самим, а допоможуть вам в цьому батьки. Для цього потрібно взяти маленькі баклажечки, налити туди водички, взяти фарбу, візьмемо жовтеньку, як сонечко. Ось так. Водичка зафарбувалась, дивіться, який гарненький колір. І возьмемо червоненьку, як соковита ягідка. Що ж, гантельки наші готові, гайда займатися! Всі рівненько, ніжки разом, спинка рівна і почали. Вперед, вверх, в сторони, вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки тримаємо перед собою і розводимо в сторони. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Одну ручку піднімаємо вверх і поперемінно міняємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ставимо ніжки на ширині плечей. Наші гантельки ложимо на плечі. Робимо нахил тулуба, ручки вверх. Раз. Ручки тримайте біля вушок. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Ставимо ніжки на ширині плечей. Одну гантельку покладемо, іншу візьмемо в ручку. Стали ось так. Нахиляємо тулуб вперед, перекладаємо раз гантельку в іншу ручку. Два. Нахиляємося. Раз, переклали. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два.
Для наступної вправи вам потрібно сісти, розвести ніжки, вирівняти спинку, тримати гантельки, робимо нахил тулуба, ставимо раз, ручки на пояс, два. Взяли гантельки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці! А зараз ми зробимо прокачування гантелі ніжками. А ще можна весело пострибати. І не забувайте вправи на дихання. Робимо глибокий вдих носиком. Видихаємо ротиком. Губки трубочкою. Ще разочок. Займайтеся весело і будьте здорові!